шостого вересня парк Перемоги стане майданчиком для першого зоофестивалю у Полтаві. Тут можна буде знайти свого майбутнього чотирилапого друга, взяти участь у майстер-класах, розіграшах та іграх. На фестивалі буде представлено близько вісімдесяти тварин із дев'яти притулків Полтави та області. Навіть птахи, але вони лише для знайомства, а не для прилаштування в сім'ї.
Є товариші в мене, м, із якими ця ідея у- у нас виникла, тому що ну, дуже багато тварин, які е, м, ну, от попадають до нас в Полтаву і не мають сім'ї. А дуже б хотілося, щоб вони це собі придбали.
З полтавського К Т П на фестиваль привезуть близько двадцяти тварин. Вони разом із іншими учасниками допоможуть показати важливість відповідального ставлення до тварин та намагатимуться популяризувати прилаштування чотирилапих у нові родини серед містян, говорять організатори.
Ми взагалі дуже раді, що є ініціативи, які ми можемо підтримати з тваринами, адже і в умовах війни, і загалом цього так було мало, що коли нам запропонували приймати участь, ми, звичайно, що згодилися, бо це дуже класна ініціатива в тому, що поступове і постійне формування відповідального виховання своїх улюбленців, відношення до них.
На гостей чекають лекції та майстер-класи від кінологів і каністерапевтів, презентація кормів і ветеринарних препаратів, ярмарок та розіграші призів.
У нас завтра буде маса цікавих і розповіді про нашу продукцію, а також у нас завтра буде розіграш. Ми об'явимо, у котрій годині. Будуть розігруватися такі призи, як наша продукція вже упакована там. Побачите, що буде дуже цікаво. Також будуть сертифікати на продукцію від п'ятисот гривень до півтори тисячі гривень. І також буде сертифікати на вакцину Хіпродог сім.
Нагадаємо, перший полтавський зоофестиваль відбудеться шостого-сьомого вересня у парку Перемоги. Подія стане чудовою нагодою провести час із родиною, долучитися до корисних ініціатив і, можливо, знайти свого нового друга, зазначають організатори.